Готуємо смачні пісні голубці із рисом. У мене вони пісні, тому що у них немає м'яса, але я в приготуванні додавала сметану. А якщо ви постите, то можете її не додавати. Отож, спершу головку капусти обчищаємо від зайвого листя, яке пошкоджене, обмиваємо та вирізаємо серединку, де з'єднуються усі листочки. Робіть це обережно, адже капуста дуже тверда. Далі ставимо розігрівати в каструлю воду. Води наливаємо приблизно так, щоб наша капустина була у воді. В кипячену воду додаю столову ложку солі та 2 столових ложки оцету. Це для того, щоб капуста не розварилася під час варіння, а просто зм'якла та відділилися усі листки. Попередньо я відварила рис до напівготовності. Для цього я брала 2 кружки рису та 4 кружки води. Довела до кипіння та вимкнула. Під закритою кришкою рис напарився. Далі нарізаємо цибулю та натираємо одну велику морквину. Робимо засмажку на олії. У свою засмажку із овочів я теж додала сметану. Якщо ви її не використовуєте у піст, тоді не додавайте. Я ж готую пісні овочі для сина, тому їх готую смачними. Хоча без сметани виходить не менш смачно. Готова зажарка, даємо їй охолонути. Наша капуста прокипіла приблизно 10 хвилин і готова відділятися листочок від листочка. Це легко робити двома виделками або ще додатково щипцями. Відділяємо листочки, якщо вони піддаються, якщо ні, продовжуємо варити капустинку. Підготовлюємо миску з холодною водою та ті листки, які зм'якли, перекладаємо у холодну воду, а далі на сито, щоб забрати зайву рідину. Наші листочки готові, займемося їх обчищенням. Нам потрібно обов'язково зрізати ось цю грубу частину на кожному листку. Якщо листок не надто великий, залишаємо його цілим. Якщо ж він дуже великий, розрізаємо його навпіл або розриваємо. Це легко робити, починаючи з початку листочка, посередині, і він легко рветься навпіл. Так продовжуємо робити із усіма листочками. Оцю частинку, яку ми відрізали, я не викидаю, а використовую на дно кастрюлі при тушкуванні, щоб голубці не підгоріли. Підготовлені крижалки будемо начиняти. Якщо у вас забагато їх і ви їх всі не використаєте, їх можна легко скласти у торбинку та поставити в морозилку на зберігання до наступної порції голубців.
Наша зажарка охолола, рис також. З'єднуємо інгредієнти між собою, перемішуємо, додаємо сіль, перець та спеції за смаком. Та начинка готова. Будемо начиняти та формувати наші голубці. Для цього ми беремо нашу начинку та скручуємо голубці. Коли крижавки великі, ми їх роз'єднували навпіл, тому скручуємо ось таким чином трикутничком. Це робити дуже легко, якщо ви це робите вперше, тому детально дивіться на відео, все показую і у вас обов'язково вийде. Якщо крижалки малі, тому ми просто їх скручуємо та закриваємо з обох сторін. Готові голубці ми викладаємо у кастрюльку. Каструлю я попередньо викидаю усі наші крижавки, які були всередині капустини, вони дуже маленького розміру і в подальшому ми їх ніяк не можемо закрутити, тому їх використовую на дно каструлі. Також наші і обрізки туди ж. Розділяю приблизно на дві частинки наверх та низ, як показую на відео. Діліться в коментарях, що ви робите із цими частинками капусти, які залишаються, чи також, як і я, використовуєте під час тушкування. Голубці ми викладаємо щільно один до одного, щоб вони гарненько трималися купки. Та готуємо заправку для наших голубців. Знову наголошую, якщо ви постите, не використовуйте сметану, а просто томатну пасту, спеції та воду. У мене це 1 до 1 томатної пасти та сметани, сіль, перець за смаком. Виливаю поверх голубців та додаю звичайну воду. Води наливаю так, щоб я її бачила в каструлі, але щоб вона не покривала голубці. Ставимо на спочатку великий вогонь, голубці закипіли, скручуємо на мінімальне та тушкуємо 2-2,5 години. Перевіряю готовність за допомогою виделки, капуста має бути м'якенька. Та подаємо наші голубчики до столу. Виходять дуже ніжні, смачні та соковиті. Готуйте та смакуйте. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. У мене багато смачного.